Привіт, друже! Сьогодні запрошую тебе пограти в гру "Чарівні бурульки". Спочатку ми побудуємо дім та розвісимо на даху бурульки. Для цього нам знадобиться великий квадрат, великий трикутник та маленькі трикутники. Подивись, як гарно в мене вийшло. А зараз я пропоную тобі намалювати дах з короткими та довгими бурульками. Для цього нам знадобиться сіль і наші спритні пальчики. Подивись, як у мене це вийшло. Бажаю тобі успіхів, мій друже, та до зустрічі!